Подивіться, дві ворони засварилися між собою тільки що. Там, де якрань круто в'ється, де з каменя йде вода, там дівчина воду брала, чорноброва молода. Там дівчина воду брала, чорноброва молода. Ой, дівчина, ти щаслива, в тебе батько мати є, рід великий, хата біла, все, що в хаті, то твоє. Рід великий, хата біла. Подивіться, як птахи рагуть. Все, що в хаті, то твоє. А я бідний, безталаний, степ широкий, тож мій брат, шабля люлька, вся родина, білий коник, тож мій брат. Да. Там три, три ворони сваряться. А ми сьогодні з вами намагаємося змінити тут трохи систему. Вітер пішов. Угу, прийшов поїсти. Гляньте, який серйозний хлопець або дівчина. Привіт, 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 привіт. Привіт, та не сваріться, та тут же ж багато. Ага. Отакі от ворони.